Доброго ранку! Сьомий день дієти. Ось яка подруга проведе зі мною цілий день. Звуть її Світлана. Ліза пішла вночі, а зранку прийшла моя нова подруга. У неї дуже яскраві голубі очі. Вона постійно мені щось хоче сказати, ніби попередити про щось, але ніяк не наважиться. Ось така троянда на шляпі, вбрання, прикраси, черевички, сандаліки і сніданок мій. Його важко назвати дієтичним сніданком, бо він такий об'ємний. 80 грамів салату, морська капуста, морква свіжа і зелена цибуля, покришено мілко, дрібненько. Яйце. Вечірній вчорашній бутерброд з'їла лише половину. Канапка. З чого вона? Хлібець помазаний, помастила маслом, трошки-трошки, ледь-ледь-ледь покриває поверхність хлібця. І грам 15 риби червоної. Запиватиму кавою з молоком та ще й з'їм отаку вітамінку. Оце й буде мій сніданок сьомого дня дієти. Мені здається, він дуже великий вже. Я звикла до маленьких порцій, і ця порція для мене, мені здається, вже не маленькою. Я наїмся дуже сильно. Отже, до зустрічі в обід, а вам усім смачного! Світлана вас чекає на обід.